Ви на каналі ГБО Технології. Сьогодні я з вами буду ділитися нашим досвідом стосовно двигунів три і п'ять ecoboost. На прикладі Ford Explorer, з яким ми працювали досить багато, з різними системами, і з системою Prins ми отримали тільки той успіх, яким я зараз пишаюсь і з вами ділюсь. За цей час, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, я назнімав і назбирав дуже багато матеріалу, який нарешті можу вам показати і поділитися нашим досвідом по таким шаленим автомобілям, які мають потужністю триста шістдесят п'ять кінських сил. Автомобіль для щоденного користування, як для водія, так і для його друзів чи родини. Він дуже класно себе почуває як у місті, так і на великих відстанях. А двигун Ген перший три і п'ять ecoboost є дуже стабільним, надійним, класним, і при цьому ми завдяки газовому обладнанню спромоглися його навіть покращити. І про це у нас буде розмова. Е, є багато тих петролхедів, які вважають бензин єдиним пальним, яке може існувати на бензинових двигунах, бо для них цей двигун проєктувався. Але ми з вами будемо дивитися глибше і з інженерної точки зору на всі ці питання. І головне, що у нас є досвід власників, є власна статистика і розуміння того, що відбувається на всіх етапах узгодження, монтаж, подальша експлуатація, супровід, вирішення проблем, якщо такі з'являються. Все це сьогодні ми будемо з вами обговорювати. І я можу сказати, що це дуже цікава тема, тому що двигуни з безпосереднім впорскуванням, з турбонаддувом, з потужністю у сто чи більше кінських сил з одного літра, це стає фактично нашим е- сьогоденням, повсякденням. Тобто ми фактично з вами зараз будемо завжди бачити потужні двигуни з об'ємом від одного літра до там, чотирьох, і вони будуть мати потужність у сто, навіть двісті кінських сил з одного літра. Тобто, <laughs> якщо раніше це двохлітровий двигун було там сто п'ятдесят сил, то зараз це легко може зайти навіть у чотириста п'ятдесят сил. Газове обладнання з'ясувалося, що має дуже багато цікавих речей. Тож про це ми з вами сьогодні і поговоримо на каналі ГБО Технологій. Ford Explorer. Ми з ним почали працювати ще у далекі дві тисячі сімнадцятий вісімнадцятий роки. І я можу сказати, що у нас був дуже складний і на початку дуже невдалий шлях. Ми отримували пропорції у використанні пального У співвідношенні вісімдесят чи сімдесят навіть, чи вісімдесят відсотків газу і на двадцять чи тридцять відсотків бензину, ми отримували велику різницю у поведінці між бензином і газом. І я розумію, що дуже багато таких автомобілів, особливо у початківців, які встановлювали обладнання і не могли доналаштовувати, доводити параметри до якогось більш прийнятного значення, вони їздили неналежним чином. Назвемо це так. Окремим шляхом пішла компанія Prins, яка зробила, ну, зовсім інший продукт, який забезпечує пропорції дев'яносто п'ять відсотків газу на п'ять відсотків бензину, але навіть не в пропорціях є цікава, цікавість цього рішення. А справа в тому, що вони зробили настільки його сумісним з автомобілем на рівні блока керування, де створюють максимально сумісну чи на сто відсотків сумісну програмну оболонку, де жодний з датчиків не потребує затирання помилок, де немає проблем з адаптивністю системи. Тому що що таке адаптивність? Адаптивність – це коли у вас якийсь параметр виходить за межі стандартних заводських значень, і електроніка підналаштовує під нього певні там показники. Це може бути час впорскування, чи може, може бути кут запалення, чи може бути зміна фаз газорозподілення, чи може бути о, щось інше. Але це завжди впливає на керованість і на від задоволення від їзди. В випадку з обладнанням Prins ми побачили, що вони в стандартних своїх програмних продуктах, а ще хочеться зазначити, що в компанії Prins, ну, фактично вони єдині, хто на ринку запропонує готові прошивки під свої автомобілі, які можливо доналаштовувати, які можливо коригувати індивідуально, що ми дуже часто робимо, тому що автомобілі з американського ринку приїжджають в дуже великій кількості модифікацій програмного забезпечення. Але ми все це можемо робити, навіть, що також важливо зазначити, вони роблять це е, дистанційно, маючи розгорнуту програму інженерну, де вносять окрему логіку, окремі зміни у всі ці процеси. І в контексті цього програмного і механічного продукту, <laughs> де є блок керування, редуктор і форсунки, вони спромоглися забезпечити характеристики динаміки розгону, характеристики витрат пального на рівні, які інші недосяжні.
Це Ford F сто п'ятдесят Raptor. Ми проводимо тест на бензині. Дивимось динаміку нуль сто і нуль сто шістдесят.
One hundred kilometers. One hundred sixty kilometers.
шість сімдесят п'ять і шістнадцять дев'ятнадцять. Ford F сто п'ятдесят Raptor. Ми тестуємо на газі.
Тож, на прикладі тих автомобілів, які ви зараз бачите у відеоряді, я можу сказати, що перша система Prins на, в нашому виконанні на двигун три п'ять ecoboost була встановлена у дві тисячі двадцять другому році, е, взимку. І ці автомобілі в більшості ми продовжуємо супроводжувати у дві тисячі двадцять шостому році. Бачимо, що власники їх спокійно використовують, і інколи ми бачимо вже нових власників, які, придбавши автомобіль, з газовим обладнанням і задоволенням користуються цією системою в різних регіонах, що теж дуже колоритно, бо ми фактично маємо клієнтів, які приїжджають до нас з усієї України.
Це круто, я дуже цьому радію. І далі я вам поясню, чому так успішно все це відбувається і чому почуття петролхедів, тобто тих, хто ходить у бензинову церкву, не настільки важливі для нас і для вас в контексті майбутньої експлуатації автомобіля на газі. Бензин і газ не є однаковим ані по вартості, ані порівнянні. Газ не є дешевим бензином. Газ є окремим пальним, який має досить велику кількість переваг, якщо їми правильно скористуватися. І в контексті е, двигуна, де ступінь стиснення на, е, в турбоверсії десять чи десять з половиною до одного, де потужність складає більше ста кінських сил з літра, дуже важливо зрозуміти, навіщо взагалі встановлювали безпосередній впорск на такі двигуни. Головне питання в тому, що бензин вже дуже близько дійшов до рівня своєї межі використання на потужних двигунах. Будь-яке пальне для того, щоб їм скористуватися, потребує переходу зі стану рідини у пароподібний стан. І у бензина з цим вже складається проблема. Я думаю, що ви, ті, хто подивиться це відео взимку двадцять шостого року, зрозуміють, що в мінус двадцять ви бачите дуже часто дуже багато чорного диму у вихлопній системі, якщо у вас автомобіль бензиновий, чи під час прогріву на газових системах. У газа такої проблеми немає, тому що, маючи іншу температуру кипіння, яка суттєво нижча, тобто момент, коли вона пальне перейде в пароподібний стан, відрізняється від бензина близько на п'ятдесят-сімдесят п'ять градусів. При мінус двадцяти п'яти газ і атмосферному тиску переходить у пароподібний стан. У бензина потрібно п'ятдесят-сімдесят п'ять градусів для того, щоб він впевнено переходив у пароподібний стан. І для цього використовують паливний насос високого тиску, який працює в режимах десь до ста п'ятдесяти атмосфер, який під великим тиском впорскує бензин у камеру згоряння, де він розпилюється на маленькі крапельки і починає від тертя з повітрям ефективніше випаровуватися. А у нас? А у нас є редуктор, який отримує теплоносій від двигуна, який створює максимально комфортні умови і стабільні для перетворення газу в пароподібний стан. І ми отримуємо пальне, яке ідеально перейшло у стан готового до використання. Тож, з одного боку, ми маємо рудиментну технологію впорскування бензину, з якою просто звикли працювати і для якої в усіх регіонах світу є інфраструктура. І з іншого ми маємо більш перспективне пальне, яке називається пропан-бутан, але ми цим не обмежені, і також є зараз нові технології, які поступово почнуть заходити на ринок, яка забезпечує кращі характеристики випаровування, змішування пального з повітрям, чистіше горіння, з меншим утворення нагару, з меншим е- чи фактично з нульовим шансом, що у вас буде детонація на підвищених навантаженнях, е- з фактично нульовим забрудненням клапанів Е Г Р е- турбіни і каталізатору, і вихлопної системи загалом. І при цьому, як бонус, ви ще маєте дешевшу експлуатацію за рахунок вартості. Газ показав на сучасних двигунах себе дуже якісно. І показав він якісно саме тому, що компанія Prins спромоглась позбавити газове обладнання в їх виконання від всіх вад, які супроводжували ГБО протягом десятиріч. А це неточна підготовка, неякісна підготовка газу в редукторі, це контроль тиску, тобто у нас є дуже якісний теплообмінник в редукторі, який під, під, підготовлює газ до використання. У нас є можливість піднімати і знижувати тиск на редукторі в дуже широкому діапазоні, що є важливим для використання потужних двигунів, тому що газові форсунки таким чином отримують ширший діапазон роботи стабільної.
І ми можемо подавати значно більше пального на великих навантаженнях, там, де потрібно пальне. Ми маємо дуже точні, точно працюючі форсунки, які, рахуючи мінімальну і максимальну характеристику їх роботи, в цьому всьому діапазоні відхиляються всього у межах двох відсотків від свого запланованого значення. І ми маємо блок керування, який розробляла компанія Prins разом з компанією Bosch. Нагадую, що в Ford Explorer і в багатьох автомобілях використовується саме електроніка від Bosch. Тобто вони знають, напевно, всі алгоритми, які використовуються в автомобілі, і як правильно їх узгодити між собою з газовою системою. І в такому режимі я, зрозумівши, з яким обладнанням ми працюємо, я почав його досліджувати і побачив, що ми в деяких випадках маємо несуттєве відхилення, досліджувати на дорозі, в дорожніх використ-, дорожніх умовах. І отримуючи статистику від користувачів, я побачив, що у нас перше, зниження динаміки дуже часто е, є в межах похибки, наприклад, шість з половиною чи шість на, на бензині і шість і сім на газі. Влітку у нас буває так, що у нас потужність зростає саме на газі через відсутність детонації. У нас дуже чисті всі елементи, які взаємодіють з вихлопом. У нас немає забруднення мастила такого, як це відбувається на бензині. У нас немає проблем з каталізаторами. І головне, що надійність системи чи надійність роботи системи така, що ми фактично в робочих режимах двигуна отримуємо температуру вихлопа на декілька десятків градусів нижчу за бензин. А температура є дуже важливим фактором надійності, надійної роботи двигуна. І ось таким чином ми отримали вже біля, можливо, двадцяти чи навіть більше проєктів саме на Ford Explorer в різних варіаціях, поліцейських чи е, цивільних. Там різниця є по підвісці, по коробці і по розміру балона, який ми можемо розташовувати. В цьому випадку, який ви бачите на відео, це п'ятдесят чотири літра для цивільної версії. Для поліцейської це може бути навіть і сто, але треба посилювати простір, де балон буде фіксуватися.
І ви можете розраховувати на те, що у вас збільшиться запас ходу, ви зможете ефективно їздити, не обмежуючи себе в жодних умовах користування. І автомобіль буде вам суттєво вдячний <laughs> за те, що в нього немає жодної детонації і передумов для того, щоб самознищитись. Газове обладнання в сучасному виконанні є тим, що е, може зацікавити е, майже кожного користувача потужного двигуна. Я розумію, що така система і мої твердження можуть сприйматися е, деякими як суто рекламний ролик. Я розумію, що мені цікаво, це моя робота. Але е, сподіваюсь, що ті, хто вже користується газовим обладнанням, дивлячись це відео, знайде п'ять хвилин часу і напише власний коментар. Е, дуже важливо, щоб ви е, під час написання такого коментара, коментаря е, також зазначали, що за обладнання, де ви його встановлювали і який у вас досвід користування. А також буду вдячний тим, хто користується бензиновою версією на бензині. Підрахунки по витратам пального, підрахунки по загальним витратам на автомобіль. Чи настільки у вас стабільна система і наскільки мої слова підтверджуються вашою практикою. Це все буде дуже цікаво і корисно всім нам, тому що в нашій спільноті ми обговорюємо речі складні, цікаві, перспективні і корисні. Тож, дякую вам за ваш час. До нових зустрічей на каналі гбо Технології. І хочу сказати, що у нас є канал під назвою гбо prins, де я буду розповідати детальніше саме про елементи, компоненти газової системи. Це дозволить вам зрозуміти краще, про що йде мова. Про наш досвід, суто фокусуючи на системі Prins. А також є е, телеграм-канал, де я також буду розповідати про речі, які складно зазначати в інших інструментах. До нових зустрічей!
Ці кадри ми відзняли для майбутньої серії про потужні пікапи Ford еф сто п'ятдесят Raptor з двигуном три п'ять ecoboost і потужністю чотириста п'ятдесят кінських сил, а також Raptor R з двигуном ві вісім п'ять і два компресором, який має потужність заводу сімсот-сімсот двадцять кінських сил. Ця серія буде корисна всім, хто цікавиться темою пікапів, потужних пікапів. Ми зібрали багато фактів і інформації, якої ви не знайдете в загальних джерелах, разом з паном Дмитром, ер ікс Service, який знаходиться в Києві. Ми поспілкуємось на тему всіх нюансів і особливостей цих автомобілів, за що їх полюбляють власники настільки, що користуються щодня, не дивлячись на витрату пального і незручності, які пов'язані з габаритами. Тож раджу підписатися і слідкувати за нашими публікаціями, які будуть незабаром.